Спорядження для наших захисників: з міського бюджету Івано-Франківська виділили кошти на потреби військових та закупили найнеобхідніше. На передову передали понад 300 FPV-дронів, а також багі. Безпілотники й спецтранспорт допомагатимуть військовослужбовцям виконувати бойові завдання на Запорізькому та Донецькому напрямках.
Баги використовують як для евакуації поранених. Тому ми по запиту військової частини, вони хотіли саме це, саме цю машину, і саме цю машину ми придбали для їхніх потреб. Закуповуємо по мірі можливості. Що можемо, то робимо. Максимально зосереджена увага міської ради і міського голови на закупівлю саме того необхідного, про що звертається керівництво військових частин.
Якщо б не було цієї допомоги від міських голів, які допомагають Франківська, Тернополя, Хмельницька, Києва, інших міст, дуже скрутно було б нашим хлопцям на передовій. Адже це є новітні технології, це є зараз тим більше війна технологій, яка забезпечує життя нашої піхоти, наших військовослужбовців і заодно допомагає знищувати ворога. Це потрібно. Реби, дрони, мавіки, скиди, нічні дрони третешки – це є те, що зараз необхідне на війні. Це є запорука життя наших воїнів.